Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка дитячі шорти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Шорти – це супер річ, собівартість низька, закупка низька, ціну можна поставити гарно. Тим паче дитячі шорти, вони легенькі, розміри різні. На хлопчиків, на дівчаток, все як ви любите. Продивимося весь від початку до кінця. Так. Ось такі гарні пляжні. На тринадцять-чотирнадцять років. Ще гарні пляжні. Гарні пляжні. Гарні пляжні. Карго. Дитячі, трикотажні дитячі. Стан супер. Ще дитячі джинсові. Дитячі Зара. Жіноч на дівчаток. Skate Nation. Фірми класні. Мекс. Так, дивимось. Розбираємо і дивимось. Так. На одинадцять років. дванадцять тринадцять. Пляжні. Джокдем. Ще. Легенькі. Джокдем. Пляжні. Ейч енд ем трикотаж. Оу, Pull and Bear. Підліток. Метр шістдесят чотири. Skate Nation. Так. Легенькі, трикотажні.
Так, легенькі. Пляжні. Ще. Продовжуємо перегляд. Підліткові. Ще. Мамут. Крута фірма. Трикотажні. Легенькі. Пляжні. Джинсові. Карго. Ще. Так. Хлопчик. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.